Вітаю вас на каналі Міцні знижки у магазині А Т Б тільки з карткою з четвертого по десяте вересня. Приємного перегляду! Сир плавлений, торгова марка Ластіма сорок три сімдесят, упаковка сто тридцять грамів. Суміш рослинно-молочна, торгова марка Тульчинка сорок дев'ять дев'яносто, сімдесят два і п'ять відсотка жирності. Крабові палички дев'яносто п'ять дев'яносто, п'ятсот тридцять грамів, торгова марка Водний світ. Креветки нерозібрані, варено-морожені, дев'ятсот грамів упаковка, сто вісімдесят дев'ять гривень. Консерви скумбрія натуральна з додаванням олії, торгова марка Своя лінія сорок дев'ять десять, двісті сорок грамів. Чіпси кукурудзяні зі смаком сиру та барбекю двадцять дев'ять дев'яносто. Чорний чай дрібний другий гатунок, торгова марка Розумний вибір сорок чотири дев'яносто, сто вісімдесят грамів упаковка. Туалетний вологий папір Алоє від торгової марки Своя лінія двадцять п'ять дев'яносто, п'ятдесят штук. Тістечко бісквітне з шоколадною начинкою зі шматочками молочного шоколаду, торгова марка Мілка шістдесят п'ять гривень. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки, гострої курки, яловичини та грибами від Своя лінія вісім сорок. Халва соняшникова ванільна, торгова марка Своя лінія сорок одна гривня п'ятдесят копійок, п'ятсот грамів. Консерви горошок зелений тридцять дві гривні дев'яносто копійок, кукурудза тридцять дві гривні сімдесят копійок та квасоля у томатному соусі тридцять п'ять гривень, торгова марка Своя лінія. Шампунь-кондиціонер два в одному, торгова марка Ecoline сорок гривень чотириста мілілітрів. Гель для душу в асортименті тридцять три гривні. Порошок для прання Tide два кілограми сто грамів, ціна двісті п'ятнадцять гривень. Є два варіанти на вибір.